Багато хто, виїжджаючи на роботу за кордон, думає, що головне – це заробити якомога більше, але часто великі зарплати зникають так само швидко, як і приходять. У цьому відео поговоримо про те, як розумно заощаджувати, не відмовляючи собі у комфорті, і зберігати баланс між роботою, грошима та якістю життя. Перше. Зміни мислення. Не економ, плануй. Економія – це не про відмову, а про усвідомлене витрачання. Багато українців за кордоном намагаються жити по-місцевому, купуючи все підряд, що здається дешевшим, ніж вдома. Але насправді головне – мати фінансовий план на місяць. Запиши свої постійні витрати: житло, транспорт, харчування, зв'язок. Визнач суму, яку можеш відкладати щомісяця, і стався до цього як до рахунку за комунальні, обов'язково і без відмовок. Замість фрази «я мушу економити» кажи собі «я розподіляю гроші розумно». Це зовсім інше відчуття, і воно працює психологічно краще. Харчування між комфортом і зайвими витратами. Їжа – одна з найбільших витрат за кордоном, але тут є десятки способів зберегти і гроші, і якість. Купуй продукти не в мінімаркетах, а в великих супермаркетах або на оптових ринках. Там різниця в ціні може бути вдвічі. Дивись на акції. У Німеччині, Бельгії чи Нідерландах кожен день є знижки на свіжі продукти. Готуй вдома. Навіть якщо в гуртожитку, зварити суп або зробити пасту вдома у 3-4 рази дешевше, ніж купувати готове. І головне – планувати меню на кілька днів. Багато хто купує авто, щойно отримує першу зарплату, думаючи, що це зручно. Але насправді в більшості європейських країн відмінна система громадського транспорту. Місячний абонемент у трамвай, метро чи автобус коштує набагато менше, ніж бензин, страховка і податки на машину. А ще більшість роботодавців компенсують транспортні витрати, якщо ти користуєшся громадським транспортом. Просто запитай про це свого координатора чи HR. Житло. Так, усім хочеться власний простір, але якщо ти тільки починаєш, не бійся шерингу житла. У Нідерландах, Австрії, Франції поширена практика flat-sharing, коли кілька людей знімають одну квартиру і ділять витрати порівну. Це не лише дешевше, а й дає змогу швидше адаптуватися, знайти друзів і дізнатися багато нового про місцеве життя. Але уникайте сірих варіантів без договорів, навіть якщо здаються дешевшими. Шопінг розумний, а не імпульсивний. Європа спокушає знижками, але купувати бо дешево не варто. Краще використовуйте великі розпродажі, Black Friday, зимові знижки, Outlet. Так можна купити якісні речі в кілька разів дешевше, а ще додатки для пошуку акцій, наприклад, MyDealz, Німеччина, PromoFarma, Іспанія або місцеві телеграм-групи українців, де діляться знижками. І пам'ятай, один якісний светр служить 3 роки, 5 дешевих – один сезон. Банки і гроші. Використовуй можливості системи. Європейські банки дають змогу відкривати багатовалютні рахунки, що зручно для переказів додому. Використовуй онлайн-банки як Revolut або Wise. Комісії мінімальні, і ти бачиш усі витрати у додатку. Ще одна порада – відкладай невидимі гроші. Налаштуй автоматичне відрахування зарплати на окремий рахунок. Це допоможе накопичити навіть тоді, коли здається, що заощадити нічого. Відпочинок не обов'язково коштує дорого. У більшості міст ЄС безкоштовні музеї, концерти, фестивалі. Слідкуйте за місцевими подіями через міські сайти чи соцмережі. Часто можна цікаво провести вихідний, не витративши ні копійки. А якщо хочеш подорожувати, користуйся BlaBlaCar або дешевими квитками FlixBus, Ryanair, Wizz Air. Подорожі вихідного дня – чудовий спосіб наповнити життя емоціями без великих витрат. Важливо, не забувай, навіщо ти приїхав. Найкращий спосіб берегти гроші – мати мету.
Купівля житла вдома, навчання дітей, власна справа, щось, що тримає фокус. Коли ти знаєш, заради чого працюєш, легше сказати ні спокусам і так плануванню. Заощаджувати – це не жити гірше, це жити розумніше. Європа дає багато можливостей, потрібно лише навчитися ними користуватися. Пишіть у коментарях, як ви економите за кордоном і які поради спрацювали у вас. Можливо, саме ваш досвід допоможе іншим українцям. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові поради про життя та роботу в ЄС. Разом ми зробимо ваше перебування за кордоном безпечним і комфортним.